Добрий день! Мене звати Чуйкова Софія. Я учениця десятого класу Київського обласного ліцею. Це відеозвернення я записую у нелегкий для нас час та нелегкий час для нашої України. Як би важко нам не було, ми не повинні стояти осторонь, не повинні бути байдужими як один до одного, так і до всього, що нас оточує. Подивіться, яка краса навколо, яка милує не лише око, а й душу. На жаль, цього всього може і не бути, якщо ми вчасно не зупинимося і не почнемо дбати про те, що ми маємо. Люди, що ми робимо? Чому ми не задумуємося про майбутнє, в якому нам жити? Що ми робимо з нашою землею та її екологією? У нашій Володарській громаді до всіх екологічних проблем приєдналася ще одна. Хочуть побудувати кар'єр з видобутку циркон, рутил, ільменітових руд і титану. Про це повідомляють у Міністерстві екології. Площа родовища становить десять цілих вісімнадцять сотих квадратних кілометрів. Планують вилучити одну тисячу п'ятнадцять гектарів земель, із них чотириста гектарів – це родючий чорнозем. Крім того, шістсот п'ятнадцять гектарів – це землі лісогосподарського призначення. Видобування шкодитиме екології та виснажить річку Рось. Це катастрофа! Потрібно з цим щось робити. Невже через збагачення окремих осіб повинна страждати наша екологія та всі жителі громади? Це крик душі. На основі цієї проблеми я та моя команда вирішили створити екоманіфест, яким хочемо привернути увагу суспільства до екопроблем у нашій громаді. Зупиніться! Пам'ятайте, що це не земля належить нам, а ми належимо землі.
Слухайте, люди, слухайте всюди, час розбудити у вас людях люди. Розпочинаємо пряму ми трансляцію. КЗ КОР Володарська чекає на реакцію. Земля задихається в смітті та димі. Що ви творіте, як одержимі? В майбутньому будем за це ми судимі. Судимі, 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 судимі.
Слухайте, люди, час схаменутись, задумайтесь, як ми живем. Що ми залишимо для своїх нащадків, якщо тепер все попсуєм?
Чи будуть в щасті жить ваші діти, чи будуть внуки ваші радіти, чи будуть знати, що таке первоцвіти, чи зможуть стежиною в поле ходити, в річці купатись, рибу ловити, із джерела просто брати і пити, та босоніж бродити, бродити, без респіраторів жити, без респіраторів жити, без респіраторів жити. Ти.
Якщо тобі все це не байдуже, збережім планету нащадкам, друже. Щоб було в спадок, що передати, треба її нам рятувати.
Треба її нам врятувати. На цій планеті ми з вами живем. Нас хвилює землі майбутнє.
Давайте разом її збережем, іншої, повірте, вже не буде.
Давайте разом її збережем. Іншої, повірте, вже не буде.